Доброго дня! Пропоную зеркало праве на Volkswagen T п'ять Multivan з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік. Ось таке зеркало на дев'ять проводів, дев'ять пінов. Тут дев'ять проводів з такою фішкою. дев'ять проводів. Зеркало серебро. Права сторона. Т п'ять Multivan. Сірий колір. Ось таке зеркало пропоную. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності. Стан зеркала на відео видно. Запчастина в хорошому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.